Цей знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, жінок та дівчат.
Всіх тих, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини.
Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі.
Бажаємо вам доброго здоров'я, щастя, добробуту, всього світлого та прекрасного.
Ми впевнені, що завдяки таким героям і героїням, як ви, нас точно чекає перемога.
Також ми з учнями хотіли окремо привітати інженерно-саперну роту, групу сил підтримки. Наші любі чоловіки, вітаємо вас з цим святом, бажаємо бути здоровими, коханими і непереможними. Ви наші герої. Зі святом вас, любі!
Ми дуже цінуємо вашу могучу силу, міцний захист і неймовірну витривалість.
Вклоняємось перед вашою мужністю.
Дякую. Підтримуємо. Місто обнімаємо.
Дякуємо вам за те, що ви в нас є.
Про калину пісня лине, до неба злітає родина Україна. До неба грає, синє небо обіймає. Золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. У кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.